10-й ювілейний фестиваль «Флюгери Львова з Бучач». Цього року флюгери триватимуть із 29 квітня по 1 травня. Це буде 10-й фестиваль. Фестиваль буде старший на один рік, досвідченіший на один рік. Подивимося, який вийде, але впевнений, що вийде дуже хороший. Особливістю цьогорічного фестивалю буде те, що кожного дня якась із важливих для нас груп буде презентувати свої нові альбоми. Першого дня презентуватиме «Київська атмосфера» свій новий альбом, «Інсайт», здається, називається. Другого дня Толхаї презентуватимуть альбом «Стерео Карпати». Толхаї виступали на флюгерах, здається, 2003 чи 2004 року. Ну, на самих-самих початках флюгера виступав цей гурт. Це є польські музиканти українського походження, які будуть презентувати другий свій альбом. Вони просто дуже-дуже ретельно підходять буквально до кожного звуку. В цьому другому альбомі будуть пісні Карпат, як і з польської сторони, так і коломийки, ладканки, весільні пісні, там, бойківські, лемківські пісні. Ну і завершуватимуть фестиваль «Шоколад» із презентацією свого нового альбому «World». Про що детальніше пізніше розповість Настя Литвинюк. Знаєте всі, Анастасія Литвинюк. Піаністка гурту «Шоколад», все написано в релізах. Марту Більську, незмінну ведучу фестивалю, теж знаєте. Костю Смолянінова, хто не знає, то той серйозний дядько.
Хто не знає Костю?
Хто не знає, бо він запустив волосся, там, бороду і що там ще запустив, ніхто не знає, поки фестиваль не почався.
Ось.